Як розпочати підготовку до Н М Т дві тисячі двадцять чотири? Щоб скласти Н М Т на максимальну кількість балів, готуватися потрібно заздалегідь. Не відкладайте це на потім. Визначтеся з викладачем уже зараз. Ми з моїми учнями починаємо роботу з перевірки знань та складання індивідуального плану. Позитивний результат залежить не тільки від учня, а й від досвіду вчителя. Якщо учень не виконує домашнє завдання, пропускає заняття, то не варто чекати позитивного результату. Слід вже розв'язувати тестові завдання і працювати над темами, які є для вас найскладнішими. Найкраща інвестиція у свою освіту.